Так, і що ми маємо? Наш Сітроен с3. Зробили діагностику. Да, були помилки по датчику колінчатого вала, але невідома дата їх виникнення. Перш за все, мене турбує, що тут вже доставлена груша, неправильно обжата, і вона просто воздушить систему. Отак це все діло виглядає. Тут вже стоїть тут шланг непонятний. Це вже не є завод в моєму баченні. Тут мав би бути пластиковий шланг без оцього фігні, який вже порепаний, тут теж може тягнути повітря. Тобі ж замовили цей всій комплект шлангів в зборі. Міняється, недорого вартує, по Ратвейсу 1100 гривень вартує. Замовили. Завтра приїде, поставимо це все діло на місце, заодно знімемо паливний фільтр, підгріємо його, раптом там вода була, то зільємо. Якщо була, то бажано ще, мабуть, і поміняємо паливний фільтр, а тоді будемо пробувати це все діло заводити. Бо основна причина те, що вона не набирає тиску палива, а по осцилографу кидали на датчик коленвала, осцилограф крутим стартером, сигнал виходить такий, як потрібно. Так що основна проблема в моїх очах — це підсос воздуха, який проявився збільшенням морозів, він проявився крепше. От і все якось як. Будемо бачити.